Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я хочу показати вам деякі цікавинки моєї бібліотеки. Ну, як на мене, це цікавинки, якісь прикольні книжки, якісь рідкісні книжки або якісь просто дуже гарні книжки, які я хочу вам показати. Тому почнемо. Сьогодні я п'ю такий прикольний напій Pink Grapefruit. Мені вони дуже подобаються, тому що вони, знаєте, такі не надто солодкі. Власне, перша книжка, яку я хочу вам показати, вона стосується Гаррі Поттера, і також, коли я буду знімати відео окремо по Гаррі Поттеру, я теж її знову покажу. Але це отакий скрапбук по Гаррі Поттеру. У мене тут Christmas at Hogwarts, саме такий різдвяний варіант. І тут у нас просто багато всього. Тут є різні наліпки, просто, які можна використовувати. І тут нам розповідається про те, як там декорували сцени для фільмів. Розказується просто про сам фільм, про героїв, як багато, от, наприклад, оцей святвечір у професора. Наряди наших учнів на цьому балу. Тут у нас є такі, типу, замальовки. Легендарний костюм Рона, який він ненавидів. До речі, цікавий факт. Оцей костюм Рона, пам'ятаєте, йому МакГонагал сказала, що, типу, ну, твій костюм дуже гарно би пасував до 800-х років. І в грі Hogwarts Legacy там якраз відбуваються події у 800-х роках, і там один з нарядів, який можна виграти, виконуючи місію, це отакий самий наряд, як у Рона. Такий пранканули трохи. Про романтичні стосунки наших героїв на свята. Є ще отакі дуже милі наліпки, ніби з цього магазину, де солодощі продавалися. Ну, власне, отак от. Тут ще багато всього цікавого, але я ж не можу вам одну книжку все відео показувати. Ну і, власне, друга – це така сама книжка, теж скрапбук по Гаррі Поттеру, тільки просто, типу, Hogwarts Movie Scrapbook. Тобто про сам фільм. Тут у нас більше розповідається про створення самого фільму, про костюми, про зйомки. Ось тут у нас про розподілення, тут прям розписується про школьні форми. Отакий є вкладиш про привидів Гоґвортсу, про кожного привида, який є в Гоґвортсі. Тут є Півс, якого, блін, вирізали з фільму. А, до речі, теж в Hogwarts Legacy у грі там є Півс, і він там такий класний, його дуже гарно створили. Кабінет Дамблдора. О, дивіться, тут у нас ще розповідається про Ремуса Люпена. Боже, який він гарний. І про Долорес Амбрідж. Ну, коротше, про вчителів захисту від темних мистецтв. Звісно, про Северуса Снейпа. І зараз покажу, що мені найбільше ще подобається тут. Так, це не то. А, ось вона. Тут є отакі картки з героями. Мої улюблені близнюки Візлі. Ось, один, два. Тут, коротше, багато героїв. Це ті, хто були учасниками цього, господи, Dumbledore's Army. Ну, ви поняли, ті, хто вчилися у Гаррі на п'ятому курсі користуватися магією. Армія Дамблдора. Блін. А я хочу взагалі картки з усіма героями Гаррі Поттера. Тут теж є трохи наліпок, але не таких прикольних, як у минулій книжці. Ну і раз ми вже почали з Гаррі Поттера, то давайте далі ще одну цікавинку з Гаррі Поттера вам покажу. Це отака кулінарна книга з рецептами з Гаррі Поттера. У мене таких дві, але інша мені не дуже подобається, тому що вона без картинок, там тупо дуже багато рецептів. А оця дуже крута. Це від Мальопуса, і вона, блін, оформлена ну просто, просто нереально. Тут до кожного рецепту є фотографії. До кожного, абсолютно. І тут реально, тут є і такі рецепти, що реально можна приготувати, є якісь дуже дивні рецепти, ну, все-таки, типу, школа магії. Є рецепти від Молі Уізлі, тобто такі більш домашні. Тут є рецепти алкоголю, там вогневіски і всяке таке. Є рецепти зі, блін, як це? Пам'ятаєте, у другій частині, здається, було якесь свято у майже безголового Ніка, і вони туди ходили, і там були всякі, типу, гнила риба, торт надгробок. О, тут є, зараз, зараз знайду. Ось, бачите, тут є такий торт надгробок, гнила риба. Є також рецепт від усіма улюбленого Гегріда. Тут є той самий торт, який готував Гегрід на день народження, а також є рецепти від тітки Петунії, рецепти з Привіт Драйв, делікатеси з Привіт Драйв, тут вони так називаються. І ось той самий пудинг чи торт, що це таке, який ми бачили теж у другій частині, який Гаррі вронив на голову їх гостям. Дуже крута ця книга рецептів. Я прям рекомендую, якщо ви фанат. Я якось поки що досі нічого з неї не готувала. Хоча збиралася. Я люблю готувати десерти. Я думала, там є прикольний рецепт капкейків, які типу виглядають як сова. Колись я його приготую. Наступна така підкатегорія цікавинок, я хотіла показати вам, похизуватися. Це книжки з автографами авторів. Я не знаю, мені здається, у мене є ще якісь, але я чомусь згадала тільки про ці дві. І це збірка Сергія Жадана. Ось такий у мене є автограф. Колись Сергій Жадан приїжджав в Одесу перед своїм концертом, і була можливість прийти на зустріч з ним, щоб підписати книжки. Це було безкоштовно. Звісно, я пішла, відстояла, там було дуже багато людей, і підписала цю прекрасну збірку віршів. Така, отак от. Речі, якщо у вас теж є ця збірка, Мені так подобається один вірш. Один з моїх найулюбленіших, напевно, я не знаю, він знаходиться на 34-й сторінці. Тому якщо у вас є, можете піти прочитати його теж. Я вам можу зачитати перші рядки, щоб ви зацікавились і, можливо, знайдете його десь в інтернеті і теж прочитаєте. Торкатись так, як торкаються книг, перших рядків протоптаний сніг, зимово сповільнюється течія. Хто це читає тебе? Це я. Хто це читає тебе, як вірш, облиш, говориш, просиш, облиш. Останні з прочитаних таємниць, гострі метафори твоїх ключиць. Ну і там це тільки... А далі ще дуже багато. Ну, мені дуже подобається цей вірш. Рекомендую до читання. Ну і наступна книжка з автографом автора теж це «Колонія» Макса Кідрука, тому що мені теж такий гарний автограф. Мені теж пощастило сходити на презентацію, коли вона була теж в Одесі. Боже, ну презентація була просто на вищому рівні. Якщо ви не потрапили, мені, ну, дуже шкода, що ви не змогли <laughs> потрапити, тому що це реально було круто. А наступна презентація, напевно, буде вже коли вийде наступна книжка, тобто через приблизно 3 роки. І це був неймовірний досвід. Макс Кідрук дуже цікаво реально подає інформацію, хоча це наукова фантастика, це може бути трохи важко до сприйняття, але автор так все трохи спрощує. Презентація була дуже цікаво побудована, тобто не було нудно, хоча я далека від науки, в принципі, але було реально класно. Також я вирішила вам показати оці книжки від А-ба-ба-га-ла-мага, це такі видання Шекспіра. Я вважаю їх цікавинками, тому що це просто новий рівень, я не знаю, оформлення. Вони неймовірні. Це тут є ще зверху супер обкладинка. Отак вона виглядає. Але я зберігаю без суперобкладинки. Це тканинна обкладинка, дуже приємна на дотик. І тут всередині просто дуже круте оформлення з ілюстраціями теж. Подивіться. Подивіться, які ілюстрації. Дуже, дуже круто. Якщо ви колекціонуєте книжки, якщо ви любите Шекспіра, ну це точно must have. Неймовірно. Взагалі, в принципі, А-ба-ба-га-ла-мага видають дуже круті книжки, дуже гарні, дуже якісні. Також, до речі, збірка Жадана, це ж теж від А-ба-ба-га-ла-мага, там теж тканинна обкладинка. Я обожнюю отаке от оформлення, і мені подобається, що вони роблять їх такими яскравими. У мене ще є кілька інших збірок віршів, і вони так гарно виглядають на поличках, їх так приємно брати до рук, читати, тому що якість просто вау.
Також вирішила показати вам оці комікси, тому що я насправді чомусь взагалі не бачила, щоб хтось їх купував і читав. Це комікси теж видає Мальопус. І це такі прикольні комікси, які можуть підняти настрій в наш важкий час. І це я правду кажу, тому що я сама їх читала, і вони реально піднімають настрій, і вони теж класно оформлені. І це такі комікси про інопланетян, які намагаються зрозуміти наше людське життя, наші людські емоції, технології. Вони все так дуже прямо говорять, вони дуже... Блін, ну я не знаю, мені було смішно. Блін, може вам не буде смішно, але мені було дуже смішно. Ну і оформлення, воно дуже швидко прочитається, тому що, бачите, тут так багато картинок. Здається, я ще чула, що буде екранізація. Тому це взагалі дуже круто, я рада, я би хотіла на них подивитися в реалі. Ось, отак вони оформлені. Тут вони там знайомляться з тваринками, вони там заводять сім'ї, святкують наші свята. І ось це там дві частини. Ото, здається, була друга, а це, по-моєму, перша. Такі вони прикольні. Зрозуміло, що це не буде щось з дуже великим смисловим навантаженням, але, ну, блін, не всі книжки мають бути, щоб там повнити свій розум і просвітлитися. Таке теж має місце бути, щоб розважитися, щоб підняти настрій, якісь жарти собі записати, знаєте, в зошит, щоб потім використовувати. Наступна книжка, мені здається, багато хто знає, це Дара Корній «Чарівні істоти українського міфу». І у мене видання «Домашні духи». І теж це видає Віват. І, ну, скажіть мені, що це не витвір мистецтва. Воно, ну, звісно, і на дотик дуже приємно, і просто дивитися дуже приємно, і це дуже цікаво. Це можна буквально прочитати за один вечір сісти, тому що важко відірватися. Тут у нас є про домовика, наприклад, історія. Також у нас тут є такий коловертій. Є у нас історія про зеркалицю, і, о боже, оця <laughs> ілюстрація мені чомусь дуже нагадала фільм «Закляття». Хоча це дзеркало, а не шафа, але, коротше, хто дивився, пам'ятаєте, там в «Закляті» був момент, коли, це, здається, перша частина якраз, коли на дівчинку з шафи якась, коротше, істота накинулася. Було дуже страшно. Ось. Доля і недоля. Ну, коротше, це дійсно цікаво і можна багато дізнатися про українську культуру, тому рекомендаціон. Ну і остання книжка – це книжка Тома Фелтона, я її вже показувала вам в минулому відео, і це цікавинка, ну просто цікавинка 100%, тому що це книжка, з якої можна дізнатися багато нового про Гаррі Поттера, про зйомки Гаррі Поттера, про життя самого Тома Фелтона. І тут також є ілюстрації, картинки, фотографії. І більше того, ну, що найкраще, це те, що ця книжка вже скоро, дуже скоро виходить у видавництво «Лабораторія» українською мовою, тому всі зможуть її прочитати, навіть ті, хто не розуміє англійською, тому Так от. Ще, до речі, до цікавинок можна було б віднести оці книжки з кольоровими зрізами. Це від видавництва Artbooks, але, ну, не знаю. А це ще у мене є. О, а чого я це не показала цю книгу? Це, звісно, цікавинка. Блін, це ексклюзивне видання від Illumicrate, книжки The Stolen Heir. Це продовження «Жорстокого принца» про дуба саме. І мені пощастило придбати отаке ексклюзивне видання від Illumicrate. Я встигла це зробити. Воно дуже гарне. Там ще є суперобкладинка, але я її зняла. І оцей зріз неймовірний, це оформлення, такий, типу, лист від авторки. Да, до речі, подивіться на ці форзаци. Дивіться. Ну, всередині нічого цікавого, просто текст. Але оформлення книжки вау, варто своїх грошей, я б сказала, хоча це було дуже недешево. Ну, а на цій ноті хочу нагадати, що якщо раптом ви хочете підтримати мій канал, який розвивається тільки завдяки вам, завдяки людям, які мене підтримують, то в описі буде посилання на Монобанку. Звісно, якщо у вас є така можливість, якщо у вас є таке бажання і якщо ви вже задонатили на ЗСУ. Ну, а на цьому на сьогодні все. Напевно, це були найцікавіші якісь книжки в моїй колекції, але це не точно. Блін, у мене ще так багато гарних видань Гаррі Поттера, але це буде в іншому відео про Гаррі Поттера, тому дякую, що подивилися це відео до кінця, і побачимось в наступному відео.